Здравствуйте.
Мої вітання.
Ви з України?
Так. Місто Білгород.
А звідкіля?
Білгородська, Білгородська Народна Республіка.
А, це радує. Я з України, з Криму.
Частина Бренкурбелії, так би мовити. З Криму ви?
Ну так, пора при... Ще раз?
Ви з Криму?
З України, з Криму.
Тимчасово окуповані території. Згоден, згоден з вами.
Я воль.
Тоді я закрию вам обличчя, бо нас дивляться люди і там москалів, як клятих кур.
Та я не, я не лякаюсь.
Та щоб, щоб родині погано не було.
Ай. Е, як сказати? Окупанти забрали хату, гараж, машину. Все відібрали.
А ви зараз в Криму чи ні?
Ні, ні, я не в Криму. Я задовго до війни е, по контракту на роботу в'їхав в Америку.
А, тобто вас можна не ховати. Ну тоді добре. Тоді я вас від...
Можна. Я ж кажу,
тоді, тоді я вас відкрию. Нас зараз лише сто три...
відкривайте, нічого страшного немає.
Нас зараз лише сто п'ятнадцять. Я прошу вас звернутися до українців, а якщо тут є московити, то можете їм щось сказати, але прошу без мату, будь ласка.
А, то ні, я не дуже ба...
Насправді, насправді я трохи збрехав, я ходжу під їх прапором, я з міста Харків на кордоні з Москов...
Е...
московитами.
О, Харків знаємо. Дуже часто був там а, автобусом рейсовим.
А я дуже сумую, дуже сумую, дуже сумую за Кримом.
Або центральний,
Останній раз я в Криму був в Місхорі в тринадцятому році.
а я в дванадцятому на зустрічі однокласників. І все, і потім мені а, кацапи прислали, ну, ось офіційно я не маю права перетинати кордон РФ, а якщо я перетну, то мені це три роки ув'язнення за те, що я а, ну, обісрав і совєтську армію, і кацапську армію окупантів. Ну, я викладав архівні папери.
Угу. А ви військовий колишній, так?
Да, був у мене і доступ до архівів, і, ну, і вкрав я пару штук.
Да й правильно.
Ну, не пару, збрехав.
Це ж московицька.
Ну, ви, ну, ви не розумієте. Так що, а що звертатися до українців? Ми возимо все, що треба для З С У.
Плюс.
А плюс я ще там сержанта одного достав, так він мені у кожен раз великий пак Lucky Strike сто міліметрів цигарки ложить. Бо, ну як, знайшов я ту педальку, <laughs> на яку можна нажати. І кажу, ну от ти куриш.
Добре, добре.
А він каже, курю. Кажу, куриш не маленькі Lucky Strike, а длинні. Він так. А тепер так. Ти бував десь? Він каже, так. В Афгані. І як ти думаєш, що це коротенько тобі хватить? А він так, я тебе зрозумів. І великий пак сто міліметровок.
Дякую. Як вас звуть?
Так що, Ріхард, я німець.
Ріхард?
Українського походження, так.
Ріхард. Мене звуть Сергій. Е, ну, я ж вам уже казав, я живу в місті, живу в місті Харків.
Приємно.
І якщо у вас буде нагода, бажання, заходьте до нас на канал, якщо час буде, не, не за кермом, звісно. Е, канал, канал називається, ну, латиною, ну, англійською, бас, ну, як бас-гітара, бас off, вимкнений бас, bass off крапка Ukraine.
Який?
Почули мене?
Чекайте, ще, ще, ще раз, будь ласка, то було цей.
Я зараз, я зараз вам напишу, а ви побачите.
Зірвалося. Ні, ви скажіть, я запам'ятаю.
Ну, як бас-гітара пишеться, знаєте, bass off, вимкнений бас англійською. Е, крапка Ukraine.
Все, бас оф.
Bass off Ukraine. Ukraine. Заходьте.
Все, зрозумів.
Заходьте, Рихард. Будемо раді вас бачити, але не за кермом. Все, до побачення. Гарної дороги.
У нас умні машини. Я, я ж не на, не на татарині.
<laughs>
Добре, і вам щасти.
Гарної дороги. Бувайте.
Все буде Україна.
Так і буде. Ну, ну чому ж люди там, ну чому ж там люди, а тут не люди? Ну, в Московщині я маю на увазі.